Анатолій Трубін! ем ві пі матчу проти Баварії. Що про цю гру сказав сам футболіст, а як реагують вболівальники? Відомо, скільки Борнмут хоче за Забарного, ким цікавиться київське «Динамо» та чому Арда Турану так комфортно в «Шахтарі». Вітаю, друзі, Макс Коляда, канал Трибуна, найцікавіші новини футболу. Ставте вподобайку, починаємо сьогоднішнє відео. Вперед! Туди! Вир новин. Полтавська Ворскла оголосила про призначення Желько Любеновича на посаду головного тренера команди. Полтавський клуб підписав з сорокатрирічним сербом контракт на один сезон. У штабі Любеновича буде працювати Нікола Ігнатьєвич, а також двоє колишніх гравців Ворскли Валерій Куценко і Дмитро Стойко, який буде тренувати воротарів. Нагадаємо, що за підсумками сезону двадцять чотири двадцять п'ять Ворскла вилетіла з У П Л в першу лігу. Я вже говорив в минулих відео на рахунок того, що для Ворскли Любенович це дуже хороший варіант, коуч, а, а точніше його період тренерства в Минаї, початковий період, це було круто, це було класно і зрозуміло, чому команда підпише, підписує з ним контракт на рік. Рік на те, щоб вийти в У П Л, рік на те, щоб поставити класний, цікавий в, в, в ворсклянський футбол. Але от е, є питання на рахунок того, що відбувається всередині клубу. Добре, тренера призначили, цілі, безумовно, повернутися до української прем'єр-ліги, але, по-перше, Ворсклу покидають, покидають футболісти, які відіграють ключові ролі, це по-перше. А по-друге, е, ну, як мені сказали деякі люди, команда про те, що вони їдуть на тренувальні збори, дізналась з Інстаграму. Уважно. Увага, послухайте. Навіть такі двіжухи ходять. Коротше, за Ворсклою слідкуємо. Попри те, що вони будуть грати в першій лізі, я як фанат Ворскли, але це не так важливо, все одно буду слідкувати за цією командою, бо дуже незвично бачити Ворсклу в першій лізі і, власне, слідкувати буду точно. І ви слідкуйте, там цікаво буде. Український півзахисник Юрій Вакулко підписав контракт із казахстанським клубом «Ордабаси». Про це повідомила прес-служба команди із Шимкента. Про термін угоди не повідомляється. Деталі контракту також не розголошуються. Раніше у своїй кар'єрі Вакулко грав за Дніпро, Київський Арсенал, Дніпро один, Сербський Партизан і Латвійську Ригу. Останнім клубом Вакулка був Кривбас, який футболіст залишив на початку червня. Головний тренер «Шахтаря» Арда Туран розповів, чи запрошуватиме в команду турецьких гравців. У Туреччині багато хороших гравців, але і в нашому розпорядженні є дуже хороші футболісти. Ми говорили з Даріо Срною про таке. У нас є молода команда, яка добре реагує на тренування. Він сказав, прийди подивися, якщо побачиш якісь недоліки і захочеш когось. Підемо і підпишемо. А вже ж, коли коучі дають такий карт-бланш, то це неймовірний комфорт і неймовірна можливість себе проявити. Ну, ясно, що якогось Вінісіуса Жуніора підписувати не будуть, але футболістів, яких хоче Туран, підписувати будуть. Для коуча це взагалі завжди просто пушка. Нападник «Динамо» Владислав Супряга, який грав в минулому сезоні за «Зорю», розпочне сезон у складі киян, повідомляє Тато Таке. Нагадаємо, двадцять третього червня клуб вийшов з відпустки. Разом із «Динамо» тренувався Владислав Супряга, чий термін оренди в «Зорі» закінчився. За даними джерела, додаткові дні відпочинку отримали гравці молодіжної збірної України. Олександр Яцик, своєю чергою, також повертається після оренди в «Зорі», а півзахисник Лехії Антон Царенко, який виступає за клуб на правах оренди з «Динамо», найімовірніше розпочне наступний сезон в екстраклясі. У сезоні двадцять чотири двадцять п'ять Царенко зіграв тридцять матчів, забив два голи та віддав два асисти за свою команду. Крім того, з'явилася інформація про те, що київське «Динамо» цікавиться центральним захисником Брайаном Медіною з Америка де Калі. Як повідомляє джерело, саме Піппе Сьєра, колумбійський клуб представив, зокрема, «Динамо» свої умови щодо трансферу Медіни. Америка де Калі розуміє, що втримати двадцятитрирічного колумбійця буде важко. Цього сезону Медіна провів двадцять матчів без результативних дій. Він має в своєму активі одну гру за збірну Колумбії Ю двадцять три. А чого «Динамо» так сильно цікавиться цими от латинськими центрдефами, я не розумію. Ну так, може бути... Чому я зараз шо, шо, так, шепотом розмовляю? Ну так, можуть бути питання до своїх захисників, але чи латиноамериканський ринок – це найкраще місце, де захисників шукати? Це ж навіть стереотип є такий. Латиноамериканські захисники, вони не дуже, зокрема там бразильські. Чи може я помиляюсь? Пишіть коментарі. І, до речі, слідкуйте за трансферною кампанією «Динамо» в застосунку для фанатів «Динамо». Там є вся інформація, ніколи нічого не прогавите. Взагалі, користуйтесь трибунівськими проектами, трибунівськими продуктами. Вони дуже насичені на корисну інформацію. Там є дуже багато того, чого ви не знайдете просто так на просторах інтернету. П С Ж призупинив переговори щодо захисника Борнмута Іллі Забарного, оскільки трансфер може зірватися через фінансові вимоги англійського клубу, повідомляє TEAMtalk. Нещодавно Борнмут відхилив другу пропозицію П С Ж у розмірі шістдесяти мільйонів євро плюс бонуси, наполягаючи на вісімдесяти мільйонах євро та продовжуючи свою позицію. П С Ж взяв перерву для внутрішньої оцінки, вирішивши, що підвищувати свою ставку та відновлювати переговори з Борнмутом, ймовірно, після клубного чемпіонату світу. Однак вони можуть повністю відмовитися від угоди, якщо вимоги залишаться занадто високими. Забарний узгодив особисті умови з П С Ж до дві тисячі тридцятого року, але його майбутнє все одно залежить від цих заблокованих переговорів. Нагадаю, минулого сезону Забарний зіграв тридцять дев'ять матчів за Борнмут, віддавши одну результативну передачу. Його контракт дійсний до двадцять дев'ятого року. Апетити у вишень, я вам скажу, нічогенькі. вісімдесят мультів за Забарного. вісімдесят мультів. Ні, ну я не сумніваюся, що Забарний коштує таких грошей, але на такому етапі просити за нього такі бабоси, це...
Це прям... Я шо, плохой бізнесмен чи як? Друзі, пишіть свої коментарі, чи вдасться П С Ж підписати Забарного за такі гроші. Щось мені підказує, що клуб відмовиться такі бабки платити. Маю таку думку. А якщо не перейде в П С Ж, то сумніваюся, що він цього літа покине Борнмут. Бо знову ж таки не впевнений, що хтось взагалі зараз на такому етапі готовий за Забарного давати такі бабки. Визначилися чергові учасники плей-офф клубного чемпіонату світу. Цього разу у групі єдиного українця, який стабільно грає на цьому турнірі. Йдеться про квартет Сі, де Бенфіка Анатолія Трубіна в останньому турі зустрічалася з Баварією. У португальців було два варіанти: або сенсаційно відібрати очки у гранда, що гарантувало вихід, або сподіватися, що Бока Хуніорс не наколотить аматорам з Окленда торбу голів та не вийде вперед за різницею. Трубін, звісно, опинився у старті, а ось Баварія вийшла не в найсильнішому складі, за що у першому таймі поплатилася, програвала нуль один. Після голу Скєльдерупа та не створила майже жодної роботи українському воротарю. Після перерви Венсан Компані випустив на поле одночасно Кейна, Олісе, Кіміха і тут понеслася. Зокрема, суперник нарешті додав роботи Трубіну, але той перетворив їх на хайлайти, які відразу ж окремо відзначили транслятори. Два сейви Анатолія за короткий проміжок часу врятували Бенфіку від пропущеного. Воротар одразу заслужив на компліменти фанатів, почали порівнювати зі стіною. Втім, м'яч у воротах Трубіна таки побував, з дальнім ударом Кіміха впоратися не вдалося. Проте на траєкторії став Кейн, який перебував в офсайді, тому гол судді не зарахували. Українець далі не переставав рятувати, заслужив на ще один хайлайт сейвом ногою. Стіна Бенфіки тримається міцно. Думаєте, це все? Ні. Трубін потягнув ще один вихід віч-навіч. Мінімальну перемогу португальці у підсумку втримали і, відповідно, обійшли Баварію у боротьбі за перше місце. Паралельний матч не мав вже жодного значення, але й там для Бенфіки все складалося найкращим чином. Замість розгрому Бока Хуніорс примудрилися пропустити від Окленда і пішла з рахунком один один на паузу, пов'язаною із загрозою грози. Щодо статистики Анатолія, то нагадаємо, що за нею можна стежити навіть безпосередньо під час ігор у матч-центрі «Трибуна». На Трубіна в одній восьмій фіналу тепер чекає Челсі з другого місця групи Д. Що цікаво, після цього поєдинку Трубін та Мануель Нойер зустрілись та дуже тепло поспілкувались. Як сказав сам Анатолій після цього поєдинку, Нойер не є для мене джерелом натхнення, бо коли я був дитиною, він ще не грав на найвищому рівні. Втім, обійми і розмови виглядають дуже теплими. Ще Трубін після гри сказав ось таке: дуже втомився і нічого не відчуваю, просто хочу відпочити. Ну а реакції вболівальників – це щось окреме. Ми вже вам приводили історію з стіною, а ось такі от <laughs> іще пікчі з'являлися. Ну і загалом, як вишенька на торті, Трубін гравець цього поєдинку. Фантастика. Дуже приємно бачити, що на такому рівні, на такій арені наш воротар себе показує дуже і дуже здорово. Ставте подобаєчку, якщо теж кайфанули від перформансу Анатолія Трубіна.
Друзі, ну і на сьогодні це всі новини. Я вам дякую за увагу. Бережіть себе і папа. На зв'язочку обов'язково почуємось.